У сусідньому будинку
Клас, заціни.
живе таємниця,
Та це ж рукописи всіх страшилок. Але чому вони замкнуті?
яка от-от відкриється.
О, ні.
На Новий рік
Ви звільнили всіх монстрів, яких я створив.
Тихо, нікому ні слова.
Тікаємо!
троє друзів рятуватимуть світ,
Треба їх зупинити, загнати назад у книжки.
виловлюючи
Хлопчик-невидимка.
монстрів.
Щоб монстри не пролізли.
Давай.
Джек Блек у фільмі «Страшилки»
Гномики? Може, вони нормальні? Ні, ненормальні! Точно ненормальні!
з 31 грудня у 3D.